Зараз ми хочемо підняти з точки зору християнства, духовності тему добра без причини. В чому взагалі мотивація благодійності і чому християни мають бути перші в чергу на те, щоб допомагати ближнім? Про це сьогодні говоримо зі священнослужителем Едуардом Єременко. Едуарде, доброго ранку.
Добрий ранок, Іван, Каріна, радий вас бачити.
Добрий ранок, привіт.
Навзаєм.
Одразу до діла про людську щедрість.
Так.
Неодноразово я якось так думала, що тут є такі дві сторони. Одна – це відлуння якогось Божого начала. Чому? Тому що Бог є добро. Так? Він є джерелом всього доброго в нас. Але добро ж можна теж робити з різних мотивів. Так от, людська щедрість – це відлуння якогось творця, так, який нас створив, чи все-таки це те, що нам, просто в нас є?
Тобто, чи є добро всередині людини, чи це все ж таки від Бога? Правильно так запитання?
Так, чи це може і риса характеру, ти можеш собі її тренувати?
Ага. Я думаю, що, щоб зрозуміти відповідь на це запитання, треба подивитися не на дорослих, а на малих дітей. Ось якщо дивитися на малих дітей і дати двом дітям одну іграшку, ми одразу розуміємо, вони починають битися. От в мене двоє хлопців, і я чітко розумію, що коли є подарунок, я зразу кажу гостям, кажу, дивіться, щоб було все добре, два подаруночки, і всім буде добре. Тому, тобто дитина навіть сама по собі вже егоїстична, хочеться свого. Це моє. Навіть я пам'ятаю, в мене була така незручна ситуація, коли в дитинстві я запросив гостей на якесь там свято своє, і приходить дитина, і роззувається, і дає мені цілий пакунок іграшок. Я кажу, дякую. Він каже, потримай. <laughs> І я зрозумів, що я попав в незручну ситуацію. Тобто це бажання мати своє. Хочеться, щоб мені давали. Тобто доброта, так як от дійсно ти висловилась, це дійсно відлуння Божої щедрості. Чому? Тому що Бог є той, хто перший віддав, перший показав. І тому людина, коли проявляє якусь певну доброту, якісь благодійні речі, то таким чином вона показує, що Бог перший це зробив, а людина це просто наслідує.
Якщо це от від природи людині не притаманно, <laughs> якщо від природи людині притаманно мати своє, собі, егоїстичне і так далі. І чому це варто розвивати, ось цю чесноту, як доброта, щедрість, прагнення допомагати людям?
Угу.
Що говорить нам про це Біблія? Чи є в цьому дійсно Божий задум?
Якщо говорити про Божий задум, і так як я вже коротко сказав в першій відповіді, віддавати – це була як це означає, коли людина перша робить цей крок, ініціатива це була від Бога. І Біблія каже, що перший, хто віддав, це Бог. Коли, пам'ятаєте, написано, що так полюбив світ Бог, який віддав свого сина. Тобто віддати, він дійсно показує цим приклад. Людині це не притаманно віддавати. І ми бачимо, навіть от сьогодні бачили, і під час війни ми це бачимо дуже часто, коли люди запрошували свої будинки, давали хліб, навіть його не маючи самі вдосталь. Так. Чому вони це віддавали? Та тому, що це щось більше, ніж є такі навіть культура споживацтва, тобто це більше, ніж просто мати собі, там, забезпечити своє життя, щоб холодильник твій був повніший. І навіть ми бачимо під час війни, коли, наприклад, мама просинається вночі, і вона годує свою дитину, вона не виставляє рахунок їй, або потім там 18 років не каже, я тебе кормила. Хоча може хтось може і каже, але мама це природньо для неї.
Ну, як каже. <laughs> Я тебе породив.
Та це ніколи ж не повернеться насправді.
От я до цього якраз і веду, що це природньо в людині, якщо людина проявляє доброту, хоча іноді це не природньо їй, то це означає завжди, що це задум Бога був.
Безкорисливо.
І навіть коли ми відкриваємо Біблію, то вся Біблія, все Євангеліє, воно просякнуто думкою, що віддати треба. Треба проявити, треба. Ти не маєш тільки для себе іти шукати, збирати, це мені. Тому що це мені, це дитячий такий, знаєте, стан. Тому якщо там ви кажете, або хтось в вашому оточенні, там, мені не вистачає, дай мені. Треба подорослішати, треба подивитися навпаки очима Бога, як Бог на це дивиться.
Так цікаво, як написано в Біблії, що він першим полюбив нас.
Угу.
Ми можемо думати, от ми там Богу служимо, робимо щось для нього, ми його любимо. Але все почалося, знову ж таки, звідти. Інакше у нас би цього і зараз би не було. От цікаво, наскільки тісно пов'язані вдячність Богові та щедрість до людей. От чому от ці такі поняття разом?
Угу. Якщо говорити вже про вдячність, ви вважаєте себе вдячними людьми?
Хочеться вважати, що так.
Іван, що ти думаєш?
Там <laughs> таке, хай інші, да.
Хай інші скажуть. Згодьтеся, да, що хоч, ну, якось скромно хочеться відповісти, але я помітив таку тенденцію, що невдячні люди тримають усе при собі. Більше купують, більше, там, не знаю, збирають, в кредити беруть, назбирають собі. І частіше всього в таких людей руки закриті. Натомість вдячні люди, навпаки, вони відкриті люди. Їм хочеться давати іншим. Чому? Отут якраз важливо, тому що ти ж питаєш, чому, як вдячність пов'язана з щедрістю? От, до прикладу, ви бачили, як переселенці з сходу України, взагалі зараз під час війни, їм легше віддавати або допомагати людям, які біля них. Знаєте чому?
Та тому, що вони дякують за те, що у них уже є. Дрібниці. Тобто іноді навіть трагедії в житті, і війна в тому числі, вона показує, що навіть елементарні дрібниці в житті – це не такі вже дрібниці. Дотик людини обійняти, це якийсь шматок їжі, вода, ковток, свіже повітря, елементарна безпека над головою. І коли ти Богові дякуєш за те, що в тебе є, це народжує щедрість тобі. Тому вдячність завжди народжує щедрість. Вона міняє перспективу з того, чого у мене немає. Часто якби люди, коли жаліються, чогось у них немає, це, звичайно, що людина невдячна, вона і не буде нікому допомагати. От, до прикладу, пам'ятаєте Старий Завіт? Бог дає манну кожного дня їм. А вони на це жаліються. Чому? Чому вони жаліються?
Хочеш ще щось?
Бо хотіли іншого.
Бо вони кажуть, чого в них немає. Да, все правильно. Вдячність навпаки каже, у тебе це є, і дякуй за те, що вже є. Тому людина, яка дійсно зрозуміла і пізнала Бога, який віддав людині, то така людина дійсно в ній народжується щедрість до інших людей. Чесно, мені хочеться бути таким.
Задоволеність, так.
Я не знаю, як вам, але мені дуже хочеться навчитися цього.
Але чи означає це, якщо ми говоримо, що вдячність, вона однозначно породжує щедрість і любов до людей, чи означає, що щедрість, вона завжди є результатом вдячності, тому що можуть же бути інші мотивації, чому я віддаю, або з почуття провини, або для того, щоб теж отримати якісь преференції, так, що от мені потім, да, визнання, або ще якісь елементи, які рушать оцією щедрістю.
Якесь визнання.
І багато ми бачимо людей щедрих і благодійників, яким Бог не потрібен в житті.
Запитання неймовірно сильне і дійсно далеко не завжди щедрість є наслідком вдячності Богові, іншим людям. І себе можна перевірити, чому я це роблю. Давайте почнемо з неправильних, от дійсно, як ти сказав. Є неправильна мотивація до щедрості, це, наприклад, з бажання визнання. Так ось, бажання визнання – це неправильна мотивація щедрості. Чому? Тому що це не щедрість, це не благодійність, це угода. Я тобі даю, ти мені взамін. Або, наприклад, з почуття провини. Є такі, знаєте, токсичні відносини, і ти постійно живеш в цьому відчутті провини. І ти якби хочеш навіть проявляти любов, але це чи то не щиро, чи то з неправильних мотивів і так далі це призводить. Тому правильна мотивація щедрості – це любов. Звучить загально, але що ж це насправді означає? Це означає, що я маю усвідомити любов, яку Бог проявив до мене. І тільки в такому випадку в мені зародиться правильна щедрість з правильними мотивами. Я не буду чекати взамін. От чесно, Перевірте себе, коли ви комусь щось допомагаєте. Чи чекаєте ви щось взамін?
Ні.
Давайте одружених пар запитаємо. Коли ти допомагаєш чоловікові, щось робиш. От ти чекай, наприклад, приготувала їсти. Це нормально подякувати.
Ні, я чекаю, що він скаже дякую, як смачно.
Це нормально подякувати, розумієте? І це з любов'ю зроблено. Але любов і правильна от щедрість, вона ніколи не чекає взамін. Це завжди в односторонньому порядку. Хоча дійсно любов вона взаємна є, але якщо я чекаю, що ти мені маєш подякувати, сказати щось, треба ще подумати, треба ще помислити, от що мною рухає, для чого я це роблю.
Угу. От правда, дуже класний приклад на самому початку був це батьківство, так? Коли батьки вкладають в дітей з любові до них, але точно розуміють, що діти зараз нічого їм не можуть дати. Тобто це оця безкорисливість і, напевно, це от та справжня щедрість, яка задумана Творцем.
Угу.
І я ще думала, як перевірити себе, так, чи я зробила б це, якщо, наприклад, ніхто не бачив.
Якби ніхто не бачив.
Так, і чи я зробила це, якщо б це не було інші умови, от ставити собі питання, щоб реально проаналізувати своє серце. Я це роблю чому? А тоді що? А якщо я це зроблю, то тоді що? Якщо там буду я, там тоді мені, то значить щось уже тут.
Угу. <laughs> Ну, дозволь, я продовжу. Були такі програми раніше, коли, може зараз навіть є, коли хтось там дуже благодійний, щедрий, роздає подарунки на камеру, камера виключається, <laughs> подарунки збирають.
Угу.
Або програма мого дитинства – це коли машини тюнінг проводили. І на камеру там все зробили, камеру вимкнули, все розібрали. Розумієте? І тут якраз перевіряється, якщо це дійсно для того, щоб якось це побачили, оцінили, там щось сказали, це одне діло. А до прикладу, оплатити комусь, не знаю, ліки в аптеці, зробити щось непомітно. Якщо я всередині очікую, що ну хотілося би. Оце, бачите, отут ми вже можемо зрозуміти мотивацію. А якщо я це просто зі щирості роблю, це означає, що я пізнав Божу любов. І дійсно, як ти сказала, Бог перший полюбив. Бог зробив ініціативу, зробив крок, а я просто його пізнав.
І тут ще, от я згадала ще й момент, написано в Біблії, нещодавно якраз попадалось мені, що якщо ти робиш добро іншим, наприклад, а от твої рідні, ти про них не дбаєш, і це Богу не угодно.
Угу.
<laughs> Тобто ти думаєш більше про тих, яка вже там твоя друга, третя відповідальність, а не перша. І навіть це вже не
Угу.
Угу.
добре.
До речі, є ще такий невеликий тест, як перевірити свою мотивацію. Біблія каже, якщо твоя права рука робить, то ліва не має це знати. Це означає, що вона навіть не встигає зреагувати. От просто прийшла думка, допоміг.
І відпустив.
Супер, слава Богу, відпустив.
Угу.
Яким чином нам вплекати в собі ось це прагнення до благодійності? Будемо називати це, напевно, таким чином, тому що ми сьогодні багато говоримо про благодійність, про допомогу.
Особливо, якщо я вважаю, що в мене немає чого дати. У мене недостатньо коштів, щоб пожертвувати, у мене недостатньо часу, я заклопотаний роботою, щоб приділити цей час, і я навпаки відкуповуюся грошима. Тобто, як мені зрозуміти, що навіть в найскрутніших обставинах я можу бути як та вдова, яка дві лепти поклала, і в цьому вона поклала більше, ніж будь-хто, хто клав мільйони.
Так, все віддала.
Як цьому навчитися?
Дуже цікаве запитання ставите. Мені дуже подобається, що ви так мислите. Насправді, от і дійсно, як навчитися бути щедрим, якщо вже так от простою мовою? Насправді, щедрість – це не просто якась емоція, це певна дисципліна, цьому треба навчатися. І ось дійсно, ти сказав, Іван, що якщо у мене мало, а скільки у мене має бути, щоб цього було достатньо? Взагалі мало – це скільки? Або багато – це скільки? От ми з вами живемо реально в час, от на початку ми говорили, час споживацтва, це споживацька культура. Що це означає? Це означає, що тебе навчають, тобі мало того, що в тебе є, купуй більше, бери більше, якщо грошей не вистачає, бери кредит, відкривай там карточки, отримуєш зарплату, гаси це все. Да? І це означає, що постійно бажання мати більше. І ось ми живемо в такий час, коли дійсно ми хочемо мати більше. Навіть не те, що ми хочемо, а нам це нав'язують. І ми підходимо до теми вже щедрості, і ми кажемо, і тут не вистачає. Але давайте подивимося в Біблії. От як, скільки треба мати, щоб дійсно бути цьому хоча б радим? До прикладу, та сама манна. Пам'ятаєте, скільки Бог давав манни кожен день? Треба було зібрати її на скільки?
На один.
Один день.
На один день. Якщо ти збирав на 2 дні, то на другий день це все псувалося.
Зіпсовано.
І навіть в молитві «Отче наш» говориться, дай на сьогодні.
На сьогодні.
Виявляється, що те маленьке, що в тебе є, цього може бути достатньо. Візьмемо, давайте ще. Ви говорили, наприклад, за вдову, яка кинула 2 лепти. Мало, але Бог це побачив, як людина все віддала.
Але це все.
Дивіться, ще візьмемо, до прикладу, вдову з Сарепти, коли Ілля, пам'ятаєте, приходить до неї і каже, дай мені їсти, в країні голод, в неї була жменька муки і трошки було олії, і вона це віддає. Вона могла би сказати, слухай, вона так і сказала, да, що ми зараз з'їмо і помремо з моїм сином, але вона це віддає, і Бог примножує. Виходить, що для щедрості не треба мати багато, треба віддати те, що у тебе є, і Бог це примножить. То питання не у тому, що я маю дочекатися, щоб в мене було більше, а в тому, а можливо, я не вірю, що Бог примножить те, що в мене є. Розумієте?
Чи довіряю я Богу насправді?
Ось у чому проблема. Чи довіряю я Богові? А можливо, дійсно, я думаю, так, а може і мені не вистачить, а й моїм дітям, а і так далі, а де ми будемо жити, де будемо спати і так далі. Натомість любов, щедрість, як дійсно благодійність, ви кажете, вона тебе штовхає. Бачиш сьогодні потребу, сьогодні і її восполни, якраз і сьогодні допоможи.
Як цікаво влаштована і наша от психологія мислення, і духовна складова цього мислення, як ми сприймаємо або не сприймаємо якісь оці істини про щедрість. І хочеться вірити, щоб ми віднайшли кожен в собі щедрість на той рівень, на який ми можемо сьогодні послужити Богові, послужити людям, і в цьому відчути благословіння, і в тому числі для себе.
Так, як пише апостол Павло, маємо їжу і одяг, і будьмо задоволені.
Дякуємо за це. Да.
Це точно. Дякуємо, Едуарде, за те, що сьогодні розкрили цю тему.
Дякую вам.
Я розумію, що вона неосяжна, навіть от в цьому контексті можна говорити одну ниточку, потягнути іншу, але принаймні для старту наших особистих роздумів, дорогі друзі, я думаю, вам має бути достатньо, і нам так само є над чим подумати.
Так.
Що хочете щось?
Останнє, якщо можна, порада.
Будь ласка.
Перший крок для того, щоб зробити назустріч до щедрості. Якщо у вас є якісь речі, які ви відчуваєте, що вони зайві, або ви можете без них обійтися, віддайте тим, кому потрібно. Зробіть перший крок. І не завтра, і не вчора, а сьогодні. І це буде хорошим стартом.
Да, і не думайте про те, що хто скаже, тому що ваша задача допомогти, а не слухати інших людей. Ранок надії
І, мабуть, пам'ятати, що ти це робиш для Бога насамперед.
для Бога і для тієї людини, якій ти конкретно зараз допомагаєш. Нехай Бог вас в цьому благословить. Ранок надії продовжується духовним сніданком. Будьте з нами.